Доброго дня, діти! Сьогодні у нас контрольна робота. Я пропоную вам відкрити зошит і записати сьогоднішнє число. Нижче пропишіть, будь ласка, контрольна робота. Спочатку прослухайте, що ви маєте зробити в кожному запропонованому завданні. А після цього почнете виконувати кожне завдання. Тож прослухайте перше завдання. Ви маєте переписати текст, який ви бачите на екрані, проставити пропущені орфограми і пропущені пунктограми. Друге завдання. Випишіть з тексту три слова, у яких звуків менше, ніж букв. Виберіть одне слово із виписаних і зробіть фонетичний розбір цього слова. Друге завдання. Зробіть розбір слова за будовою. У вас слово мамусечка. Третє завдання. Доберіть до слова дорогий синоніми. Ви прослухали завдання, а тепер можете поставити відео на паузу і почати виконувати кожне завдання. П'яте завдання. Знайдіть третє речення. Підкресліть підмет присудок, другорядні члени речення і зробіть синтаксичний розбір цього речення. Нагадую, коли ви робите синтаксичний розбір цього речення, зверніть увагу на граматичну основу, визначте, просте це речення чи складне, а далі за схемою розбору повністю зробіть синтаксичний розбір.